Друзі, я знайшов гаманець. Цілесенький. Закритий гаманець. Шкіряний був. Ну що, пробуємо відчинити його. Будуть там золоті дукати і корони. Витягуй, витягуй. О, та ж піде. сто відсотків Бачевський. Ну що ж, момент істини. Дістаємо. Слава Україні, друзі, і смерть російським окупантам. Вітаю вас з зимового лісу. Сьогодні ми шукаємо на австро-угорських позиціях Першої світової війни. Будемо шукати і з металошукачами, і з щупами. І, звісно, все, що знайдемо, то вам покажемо. Долучайтесь до збору на еф пі ві-дрони для Другої Галицької бригади Національної гвардії України. Вся детальна інформація в описі до відео і в закріпленому коментарі. Ну що ж, погнали шукати артефакти. Ну що ж, друзі, перша, перша пляшечка на такому схилі біля болота. Бачите, я трішечки обкопав, тому що було багато сигналів. Патрони, гільзи і ось пляшечка. Минулого разу, до речі, я теж знаходив таку пляшечку, ось Левіко, але цього разу вона цілесенька. Ось така. Ну що ж, початок є, можна сказати. І камрад щойно кинув ще одну пляшечку побиту. І це що у нас було? Щось цікаве, тисяча вісімсотий рік розписана. А це не бехеровка часом? Не знаю. Ось така була пляшечка, гарнесенька, але побита. А, ще тут щось пише? Ні, це мені здалося. І погляньте, яке тут багно, болото. О, є скло якесь. Є?
Є скло.
О, зараз подивимося.
А,
Бите. На жаль, побите. Ну тут таке сміття в болоті.
поверхневе.
Солдати в болото просто скидали, ям немає. Скло поверхневе. Але є. Дуже багато битого. Ну це зрозуміло. Просто жбурляли у болото. Камради, друзі, копають. Трішечки пляшечки шукають, і я теж знайшов. Ось, погляньте. Тут поки що всі пляшечки, що тут накопали, я теж перекопував. Неглибокі смітники. Але зараз трішечки зупинився, тому що потягнув спину, уявляєте, який я вже старий, геть старий. І все, я не можу копати більше. І навіть не навантажувався, просто якось так вийшло. І ось цю пляшечку я знайшов, думав Бачевський квадратний. Але ні, вона така порожня. Також я знайшов ось цей корочок. Ось тут пише гарнесенько. Брауберей. Святий Маркс.
Ось такий корочок пивний. І тут камрад знайшов ось таких три пляшечки, одну розписану. Що тут у нас пише? Тренто. Фармація. Це Італія. Тренто, здається. Це дзеркальце було. Ось таке. Це було від окуляра. Ось це таке дно від пляшечки. Але лише дно. Ось так. Не знаю, друзі, чи я буду продовжувати пляшки копати. Можливо, просто буду пікати, тому що потрібно берегти свою спину. Ось такі справи. Почався день не дуже позитивно, але сподіваюся, знахідки будуть гарні. Ось так перекопуємо. Там ще смітники є, але ну що можу сказати, важко навіть нахилитись. Ще декілька пляшечок вдалося знайти, і навіть я трішечки продовжив, вирішив, що покопаюсь. І це дало результат, я знайшов ось таку коричневу пляшечку медицину. Кидаю камраду її, кажу, ось подаруночок тобі. Він питає, чи вона розписана, я кажу, та де, не розписана. Він каже, ти мені даруєш? Я кажу, дарую. І він каже, а вона розписана. І погляньте, гарнесенько розписана, така, як я не помітив. Вона просто була в болоті, і я добряче її не протер. Бачу, щось пише, наче фотографія. І, можливо, це не аптечна, а тут були якісь хімікати для проявлення фотоплівки. Може таке бути, до речі. Бачите, хто знає конкретно, напишіть у коментарях. Цікаво. Відень. Тут ще навіть солдати, мабуть, щось фотографували. Ну, в будь-якому випадку на позиціях був свій фотограф. Можливо, не в кожному підрозділі, але вони тут були. Камрад, друзі, ще одну пляшечку прозору знайшов, не розписану, тара. І ось копає. І ми бачимо, тут же велика якась пляшечка. Він каже, це Бачевський з грифонами. Ну, дивимося, викопуємо. Давай потрішечки. Здається, ціла.
Якась вона під синю, під...
Ціла.
А ні, то не.
О, там ще одна, здається.
Там пити щось.
Акуратніше, акуратніше. Ну, попробуй витягнути тут. Не підважуй, не підважуй. Попробуй витягувати. Та тут ґрунт м'який, дай.
Та витягни її за що?
Та ж я витягнув. Ні, ти витягни двома руками. Витягуй, витягуй. О! Та ж піде. Сто відсотків Бачевський.
Є кружок під таке.
Ні.
Не так, не далі.
Не Бачевський. Ну, але ми надіялися.
Але велика.
Камрад ще знайшов австро-угорські кусачки на реставрацію. Ось, погляньте, гарнесенькі такі. Ну, але думаю, що вони не лише на реставрацію не підуть, не підходять, а й на металобрухт. Подивимося, що під цим багном. Ну, вже бачу, руків'я відламалося. Ось такий, ну, в принципі, стан. Люкс. Погляньте. Металу майже не залишилось. Ну, але це ось такий артефакт. Австро-угорські кусачки для колючого дроту. Ми, друзі, змінили локацію, і я зразу ж через декілька хвилин на новому місці напікав смітника. Не нащупав, напікав. І ось які в мене знахідки. Це така газова лампа. Не газова, а карбідна лампа. Ну, гнила, на жаль. Але, але, ну, корпус добре зберігся, а ось це, там, де було залізо, згнило. Ще знайшов там гільзу. Я ще не пропікував, просто візуально. Ось такого слоїчка з йогурту, бачите? Йогурт. І ось тут гарнесенько розписано. Звідки і чий це йогурт, і ще внизу навіть ось такий Наполеон. Ну, майже ціла баночка, крім ось цього сколу. Можна реставрувати. Потім чорнильницю, ще з залишками чорнила. Ось таку. І ще одну пляшку велику з-під вина. Не розписану. І дно від пляшки. І смітник глибокий. Друзі, глибина понад метр, консерви. Довкола цього пенька, під пеньком. І ось там я нащупав теж пляшки є. Зараз буду копати. В принципі, це все потрібно розкопувати. Роботи багато, тому що глибина десь, ну, метр двадцять десь так. Погляньте, друзі, яка знахідка. Мені здається, що це від підвісу до багнета. Або траншейного ножа. Щось в цьому дусі. Бачите? А можливо і ні. Можливо, я помиляюся. Або від ремня. Ну, там, де скло було, я витягнув биту пляшку і бачите, це зелененьке. Мені здається, це фляга або горнятко емальоване. Сподіваюся, ніхто щупом не пошкодив, тому що камради тут прийшли, довкола почали щупати, пробувати. Ну, знаєте, як це все.
Ох, якщо ніхто не попав, можливо, буде гарне горнятко. Ну що ж, момент істини, дістаємо. О, давно я горнятка не знаходив. Ага. Горнятко. Ну, цілесеньке, друзі. Ідеальний стан, я вже бачу ідеальний, навіть іржі немає. У-хо-хо-хо-хо. Оце кайф. То подивіться, воно як щойно з заводу. тисяча дев'ятсот шістнадцятий рік. Клас! Зараз я легесенько його протру і вам покажу. Я вже дуже задоволений, це просто на поличку. Якщо там іржі немає, сколів немає, знахідка на поличку. Вау, супер! Друзі, та це таке горнятко, що з нього ще можна пити. Погляньте, який стан. Сколів майже немає. Всередині ось легесенькі тріщинки, павутинка пішла. Ну це при житті, тому що трішечки хтось прижимав, ще там щось в цьому дусі. Але так, не бите, не фарбоване горнятко, це рідкість. За таку знахідку вже лайк, я дуже задоволений. І продовжую копати, смітничок бомбезний. Можливо, там і пряга або багнет є ще. Будемо дивитися. Ось воно там приховане все. Поки що, друзі, я бачу тут багато пляшок, погляньте. Вони собі ось так лежать одна біля одної. Є побиті, а є цілі. Зараз попробую витягнути. Головне, щоб побите скло не попалось під руку, тому що можна поранитись. Ось тут бите. Ось так, не хоче витягуватися з пісочку. Ось є перша. Побита, але не розписана. Друга. Ось тут. Там скло. Ось друга. І що у нас? Теж побита. О, ну копаю далі. Друзі, я знайшов гаманець у смітнику, погляньте. Цілесенький. Закритий гаманець. Шкіряний був. Ну що, пробуємо відчинити його. Будуть там золоті дукати і корони. Звісно, все розлітається. Але надія є. І нічого там не є. Правда? Чи є? Якась монетка має бути, дріб'язок якийсь. Ах.
На жаль.
Жодної монетки, навіть гелера не залишили. Але справді був ось такий шкіряний гаманець, погляньте.
Ну, але уявіть собі, який крутий смітник, скільки тут всього є. Шукаю, копаю далі. Королівський смітник. Вже, друзі, трішечки назбирав з артефактів, можу вам показати. Погляньте. Думав цілий, але ні, ось такий кухоль. Маленький, пивний, не знаю. Без дна і без Франца Йосифа. Ну, але все одно, ось така якась банка жестяна була. Ще непогано збереглася. І тут ще залишки етикетки. Потім залишки ось цього ліхтарика. До речі, батарейок до цього ліхтарика я теж багато тут знайшов. Це такий кишеньковий ліхтарик. Щойно знайшов ось таку пляшечку. Я ще такої не знаходив, погляньте. Пише, як по горлу. Ось так, і була етикеточка. І ось тут ще пише. Клас. Ось така пляшечка гарненька. І ще знайшов кокарду Франца Йосифа, але бачу, стан її такий собі, не дуже. Але вона є. І погляньте, що там, люлька. І погляньте, вона цілесенька, ще й з клеймом. Ось тут клеймо. Ось. Помиті знахідки, друзі, я публікую в нашому телеграм-каналі. І посилання буде в описі до відео і в закріпленому коментарі. Ну, чудова люлька. Супер. Люлька керамічна. Кераміка. Глина. І ще що знайшов, камрад напікав ось такого портсигара, але залізного. Можна навіть відчинити його. Але однією рукою я не відчиню. Пізніше прийде камрад, і ми проведемо... А ні, може відчиню. Давайте пробуємо відчиняти його. Оу. Ну, він гнилий був. Але щось там наче є. Ні. Нічого немає. Абсолютно. Ось погляньте. Ну, гнилий. Я, до речі, і латуні, і залізні знаходив. Нічого особливого. Ось тут якась латунь чи пластик. Ну, така знахідка. І там ще повно сміття і скла. Копаємо. Добре, друзі, що пеньок гнилий, легко рубається коріння, тому що сам смітник під корінням. Ну, на глибині десь, можливо, метр шістдесят, метр сімдесят. Я викопую багато битого скла, консерв. І викидаю, погляньте, що викидаю. Батарейки, ось побите скло. І дивлюся, якийсь листочок. А на листочку літери, знаєте. І я думаю, шматочок газети. Але ні, беру до рук і знаєте, що це таке? Придивіться уважніше. Що це таке, друзі? Капенапцайхен. Друга армія.
З голочкою. І зачепчиком, погляньте. Повний фул. Оце круто! Та ще й з такого пісочку. Зараз, друзі, легесенько я його обітру і вам покажу. Ну, шкода, що друга армія, але, але непогано. Ну що ж, трішечки я почистив, друзі, гарнесенький стан. Латунь без корозії, гладенька, погляньте. Ось така. Viribus Unitis, об'єднаними зусиллями. Друга армія. Зараз ще легесенько протру, ледь не впав. Ах, ну все в піску, знаєте, і ось таке. Помитого, звісно, я викладу, опублікую в нашому телеграмі. Подивіться, яка краса. Голочка, все. Клас! Лайк, лайк. І не треба навіть пікати. Просто копати смітнички. Супер. Камрад теж викопав смітничка, каже, вже докопав. Ось багато скла не було. Знайшов ось таку тканину. Не знаю, від чого вона. Ну, від чогось. Консерви, скоби, якийсь мідний дріт такий. Погляньте, кокарда у фарбі. Оце стан. Чудовий стан кокарди. Легесенько. Оп. Ну, погляньте, фарба. Франц Йосиф. Перший. А, до речі, вона на кепі була. Ось сукно. Там капи не мають бути. Та, сто відсотків вона на кепі була. Ну і більше так особливо нічого, там гудзик. Ось, яма глибока. Погляньте. І зараз це все потрібно буде пропікувати. Якщо там кепі з кокардою було, то можливо є й капенапцайхен. Ну що ж, друзі, прийшов час підбити невеличкі підсумки з цього смітника, тому що я його вже докопав. І зараз буду це все пропікувати. Ось погляньте. Під пеньок, підкопав, пеньок вже впав. От, і тут потрібно добряче все пропікувати. Сигналів там дуже багато. І, як ми бачили, <laughs> можуть бути капенапцайхени. І що я знайшов у цьому смітнику? Скажу так, чесно і відверто, хороших пляшок в ньому не було. Пляшок було багато, це цілі. І я ще, мабуть, знайшов штук тридцять, а то й більше побитих пляшок. От, ну, дивимось. От, з-під вина пляшечка не розписана, жодної літери.
Ще пляшечка, теж з-під вина або мінералки. Є залишки етикетки, але теж не розписана. Ось така якась цікава пляшечка була, на жаль, побита. Гарна форма. Ще одна пляшечка в народі бітка, але ось тут з орлом. Декілька відео тому я теж знаходив таку пляшечку. Тоді я знайшов три капини Апцайхена. Це відео називалося, здається, «Рекорд» чи щось в цьому дусі. Ось така баночка слоїк. На дні щось пише, але вона з тріщиною. Ось така дуже гарна баночка була, не знаю з чого, але бачите, є скол. Хоча скол, ну є скол, але форма дуже гарна, цікава. І тут сколи є. Ще знайшов ось таку річ, думав просто горнятку, але отвір є. Не знаю, що це таке було. Хто знає, пишіть у коментарях. Порцеляна емальована. Ось такі пляшечки, класика жанру. На першій локації ми їх накопалися. Ось така гарна фігурна пляшечка, дуже з тонкого скла, легесенька. Ще одна ось така пляшечка. Ось камрад в своєму смітнику ще знайшов окуляри. Ось такі. Ще пляшечка з-під вина. Гаманець, на жаль, розчарував нас. Шкіряний, зачинений був, але розчарував. Ось тут такий корок вже гнилий з олов'янистого сплаву. І тут щось краще. Слоїк з йогурту. Уявіть собі, йогурт. Солдати собі пили йогурт. Кокарда. Це хлястик шкіряний, я не знаю від чого. Нічого такого підходящого я в смітнику не знайшов, хоча ще не пропікував. Ну і ось це горнятко, це самий-самий козирний хедлайнер цього смітника. Також люлька, гарнесенька, цілесенька. І просто Капен Апцайхен в ідеальному стані. Дуже крутий. І ще ось декілька таких баночок я вам показував. Оця розписана гарненька, така цікава. Ну і чорнильниця. В чорнильниці ще щось є, корок, здається.
Поки що так. Якщо будуть цікаві знахідки в смітнику, як я буду пікати, то обов'язково вам покажу. Друзі, вже вечір, я пропікав цей смітник, одну гнилу ложку знайшов і декілька гудзиків. І ходив майже три години і нічого не знайшов. Та й досі нічого не знайшов, але камрад копає. І погляньте, вже три пляшечки є. Ось, нічого не зображено. Тут теж нічого. А ось це пивна пляшечка. Погляньте, Адрія. Ой-ой, на снігові дуже слизька. Ось така пивна пляшечка, ну класика. І там в глибині ще є пляшки. Дві мінімум. Ну, продовжуємо копати. А що робити? Ну, по сигналах, не знаю, як я цього смітника знайшов, по сигналах нічого, друзі, капини лише в смітниках. Що ж, друзі, в цій ямі камрад ще знайшов десь десять пляшечок, але все не розписане, тому і вам не показував. Холодно, мороз, і, до речі, ми чули, як виють вовки. Насправді. Так що вже трішечки лячно в лісі залишатися, і ми їдемо додому. Всі знахідки ви бачили, я задоволений. Пляшок сьогодні ми накопали, я знайшов капана Апцайхена цікавого. Ну, не цікавого, але дуже гарного. І гарне горнятко, і люльку. Знахідок було багато. Сподіваюсь, вам відео сподобалося. Якщо сподобалося, підписуйтесь на канал, лайкайте і коментуйте. І помиті знахідки я опублікую в нашому телеграм-каналі. Долучайтесь також до збору на еф пі ві-дрони для другої Галицької бригади Національної гвардії України. Вся детальна інформація в описі до відео і в закріпленому коментарі. Ну що ж, успіху вам, успіху мені, до зустрічі!